Білочка кличе нас у подорож до лісу. А щоб веселіше було йти, розв'яжемо задачі. Ось грибочок і листочок, ще грибочок і листочок. Скільки є усіх листочків, скільки усього грибочків? Листочків і грибочків по два. Позначимо їх кількість цифрою 2. Ох, було у нас мороки, посварились три сороки. На їх шум ще три примчало. Скільки разом всіх їх стало? Три та ще три буде 6. Це можна записати прикладом. 3 додати 3 дорівнює 6. Наступна задачка. Йшли собі три їжачки. Кожен ніс по два грибки. Швидко їм допоможіть, ті грибки полічіть. У кожного їжачка по два грибочка. Можна записати прикладом. 2 додати 2, додати 2 дорівнює 6. Усього 6 грибочків. Білочка кличе нас до наступного завдання. Подивіться, скільки листочків знайшла білочка. Вірно, білочка знайшла 6 листочків. А потім вона знайшла ще один. Давайте разом порахуємо, скільки у білочки тепер листочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вірно, зараз у білочки 7 листочків. Як утворилося число 7? До 6 додали 1. Все, про що можна сказати 7, позначають цифрою 7. Уважно погляньте на екран. Яких лісових мешканців ви бачите? Вірно, на лісовій галявині грають білочки, зайченята та ведмедики. Давайте порахуємо білочок. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 білочок. А тепер порахуємо ведмедиків.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість ведмедиків. А скільки зайченят? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім зайченят. На цій галявині тваринок порахували. Ну що, пішли далі? Як багато лісових мешканців нас чекає? Скільки всього звіряток? Перша білочка, другий зайчик, третій ведмедик, четвертий їжачок, п'ята лисичка, шостий вовк, сьомий лось. Який за рахунком їжачок? Вірно, четвертий. А хто за рахунком другий? Так, це зайчик. А хто шостий за рахунком? Вірно, це вовк. Білочка привела нас до останнього завдання. Це гра додаванки. Я буду читати віршик, а вам слід додавати останнє слово назву днів тижня. Готові? Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода вже настала середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом з сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневі кінець. Хто трудився, молодець. Вам сподобалася наша прогулянка лісом? З якою цифрою ми сьогодні познайомились? До побачення, малята! До нової зустрічі!